Всім привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні ми поговоримо про аналіз ринку. Сьогодні зробимо таке відео, давно вже нас, нас не було, по аналізу ситуації, що зараз відбувається. Значить, дивіться, починаємо. В першу чергу, хочу, що я хочу показати, це графік ес енд пі п'ятсот американського індексу, тому що, можливо, хтось не знає, я вам просто ще раз нагадую, що у нас всі ринки рухаються за таким ядром, як індекс ес енд пі п'ятсот. Ну, майже всі, в тому числі і крипта, тільки не враховуючи альту. Альта там своє життя зараз, взагалі просто похер на все. Значить, ес енд пі п'ятсот у нас трішки не дійшов до хаю, але тут є дуже класна формація. Я про неї розказую на наставництві по трейдингу. До речі, хто хоче під'єднатися, можете залишати заявки за посиланням нижче, отримати всю інформацію для того, щоб розуміти ринок, отримувати хороші результати, рахувати ризики, розуміти графіки і так далі. Тобто, ну, повністю весь комплекс дій, які потрібні для отримання хороших результатів в трейдингу та інвестиціях. Ну, давайте повернемося до графіка. Тут формація, вона називається V-образна формація. Це коли у нас швидко вниз, швидко вверх. Ви бачите, ось ця формація. Таке щось подібне було ось в двадцятому році. Бачите, що відбулося? Тобто, так, і подивіться, в принципі, якщо накласти фрактал, ось цей сюди, воно дуже-дуже подібне. Трошки довше ми ось тут постояли, але дуже похоже. Бачимо, тренд тут просто дуже сильний, друзі. Я думаю, що фіналочка буде якась дуже швидка, наприклад, там три, може, місяці. Я поставив ціль, ось ця ціль. Зона шість тисяч вісімсот, сім тисяч двісті. Я думаю, що сюди ми прийдемо, і після цього може бути вже глобальний розворот по американському індексу. У нас американський індекс з дві тисячі дев'ятого року знаходиться в тренді. І бачимо V-образна формація. Теж ми тут постояли, накопичились, тут сходили наверх, потім знову вернулися, ну і погнали потім по тренду. От щось похоже я очікую і зараз. Може, не настільки, звісно, багато, тому що чим вище у нас ціна індекса або акції, тим важче потім іти. Це завжди так. Ну, ви подивіться на біток, наприклад, так? Коли він був е, ось тут, да, він тут виріс в п'ятнадцять іксів дуже легко. Тобто, да, а вже звідси, бачимо, ми от виросли всього в скільки тут відсотків? п'ятсот, бачите? А ось тут ми були, тоді виросли спокійно в там тисячу триста, на хаю було в тисячу, майже п'ятсот відсотків. Ну, а зараз уже таке все, друзі, зараз уже таке не виходить зробити, тому що, чим, ще раз повторяю, чим дорожча ціна, тим більше там грошей в цьому інструменті, і тим важче вже його виносити. Тобто, так як раніше було, що у нас там біток сто доларів ходив на десять тисяч, такого вже не буде. Або навіть там звідси сюди, ну це космос. Ну, щоб ви розуміли, просто ну, от ми були там по три, і ми виросли тут, якщо взяти з лоя, то ми виросли набагато більше. Ми з лоя, тут у нас було три тисячі двісті, здається, да, і ми виросли були в тому циклі на дві тисячі відсотків. Зараз в цьому циклі ми на п'ятсот поки що, ну я думаю, що це ще не кінець. Я розказував в минулому відео на рахунок зростання в двадцять п'ятому році. Я думаю, що біток у нас ось я ставив дві цілі. Перша ціль сто там сорок, сто п'ятдесят, ну і друга ціль, ось ця буде зона сто вісімдесят, сто шістдесят. Я думаю, що вище, я сумніваюся, що він сходить. Ну хіба що там Америка, Америка прийме як офіціальний платіжний засіб, спосіб або засіб крипту, там, в тому числі біток. Або резерви будуть наповнюватись, при тому, що ці резерви будуть наповнюватись не з того бітка, який конфіскований, а який викуплений з ринку. Ось тоді це може реально дати дуже сильний імпульс е, бітку і може ходити і на двісті, і на триста. Ну а це поки що все, як я говорю, вилами по воді. Поки що цього немає, тому говорити про такі ситуації нема змісту. Но давайте подивимося, що по бітку. По бітку може бути, які може бути ситуації. Можу ще раз ходити сюди, в зону ста тисяч. Ну, на даний момент у нас є дуже сильна зона, я спеціально її відмітив, дивіться, якщо ми візьмемо зараз тижневий графік, то ми бачимо, ось оця зона у нас тут є. От якщо ми візьмемо ось так, то у нас ціна не закривалася сто чотири п'ятсот, там сто шість п'ятсот. Оця зона якраз, вона була супер важливою для закриття бітка якраз вище цієї зони. Ми закрилися. Ми закрилися, поки що важко пройти, це логічно, це треба не забувати. У нас тут зосереджена дуже велика ліквідність, якраз біля цих рівнів хтось брав тут, вони хотіли вийти, ось вони закрились, хтось брав і на хаях, вони теж там стоять, тобто багато людей. Ну і, звісно, всі дивляться інституціонали, що біля хаю найкраще закриття, тому що це сама вища точка, і там зосереджена велика кількість об'ємів. Тому пройти таку зону так швидко непросто, і тому він тут зараз консолідується. Плюс літній період, друзі, не забувайте. Можливо, біток в літньому періоді буде отак ходити. Це реально, друзі, це реально, що він може ходити ось так в літній період і вже десь там е, на жовтень кудись там сильно виходити. Ну, може воно і добре, тому що зазвичай у нас сильний тренд відбувається дуже швидко. Тобто може бути там сильний тренд три місяці і все, і пока. Тому, можливо, біток щось поторгується, потім вийде там, не знаю, на сто п'ятдесят, сто сорок чи сто сімдесят і далі вже буде глобальний розворот. Ну, не зразу, звичайно, там теж мусить проторгуватися. Но по бітку, що можна очікувати, це Е, перший сценарій, це, я думаю, от десь можемо сходити в цю зону сто чотири з половиною далі у нас консолідації. І я думаю, все-таки ми маємо зробити локальний перехай, хоча б, хоча б локальний перехай мали би зробити. Е, наступний момент може піти звідси наверх, наприклад, теж, я думаю, локальний перехай, а тут треба вже буде, друзі, приймати рішення. Тобто, якщо підемо далі після пробиття із імпульсним рухом наверх, скоріше за все, пробій настоящий і рух у нас продовжиться вверх. Якщо буде затухання, як було ось тут, бачите, пішло, немає імпульсу далі на продовження, тобто ціну зливають. Це логічно.
Так відбувається. Ну і не забувайте, ми тут пройшли вже сюди, там сорок, там около п'ятдесят відсотків, сорок сім, здається, чи скільки. А ні, п'ятдесят. п'ятдесят процентів ми пройшли, ну це космос для бітка, там за місяць часу біток пройшов п'ятдесят процентів. Ну там за півтора, добре, місяць, півтора місяця. Це дуже багато. Ось такі ситуації. Ну і ще, звісно, можна треба розглядати сценарій і негативний, може бути тест, може бути з перехаєм, звісно, ну і може бути ось така ситуація. Так само. Тобто це от третій сценарій, який може бути, його так само треба розглядати, друзі, тому що, ну я думаю, все рівно, якщо ми будемо йти вниз, ми маємо зняти оці всі хаї, тому що на цих якраз, тут багато є шортистів, їх мають зняти, винести, всадити лонгістів позиції, типу ті, які купляють на пробій, наприклад, або купляють вищі хай на фому, і потім якраз на ось цих якраз всіх людях, які там засаджені будуть, будуть падати вниз. Це логічно. Так, так, я би так робив. І великий гравець, дивіться, так само, як тут було, бачите, ми перше всіх зняли ось цього хая, і потім ціна вже пішла вниз. Так само і тут, подивіться, бачите, зняли всіх знизу, і потім ціна полетіла. Так само тут ми зняли, і ціна потім пішла вниз. Ну, бачимо, що є тут хороший дуже ще один нюанс. По бітку сьогодні такий детальний аналіз бітка буде, в тому, що ви подивіться, любе падіння, тобто будь-яке падіння, воно відкупляється. Подивіться, от падіння, відкуп, падіння, відкуп з перехаєм, падіння, відкуп, падіння, відкуп. Тобто любе падіння відкупляється, це вказує на те, що у нас є на ринку великий гравець, якому поки що не цікаво, не цікаво е, зниження ціни. Тобто, скоріше за все, в нього інші цілі, в нього інший об'єм, і йому треба це закрити повище. Тому вони і тримають. Якщо вони пустяться нижче, не факт, що вони зможуть усю ціну тут втримати вже. Можуть піднятися шортисти, може прийти інституціонали, якісь шортисти теж побільше, може прийти люди, люди, які е, там хочуть продати просто, тому що хочуть просто вийти з ринка, і він просто не зможе втримати е, такий об'єм, то йому простіше його потримати ось тут. І все. Тому біток, ось, я думаю, так, все рівно я розглядаю в будь-якому випадку локальний перехай мусить бути. Ну, якщо, звісно, це тут не зробили. Ну, хоча об'єми ми тут великого не бачили, бачите, тобто, якщо у нас тут було на хаю, подивіться, які об'єми підвищені, да, були. У нас поки що об'єми тут не проходили, ви подивіться. Тобто, значить, там не було прям дуже багато заявок. Або ці заявки стоять вище, або є ще один варіант, що може піти знімати ось ці лої, може тут є багато зосереджено ліквідації лонгів, бо там писали, що якщо біток різко піде вниз на дев'яносто, вроді чотири чи дев'яносто шість тисяч, там буде ліквідація на десять мільярдів. Ну, тобто поступово, звичайно. Ну, якщо це в один день буде, то це буде в один день ліквідація. Якщо, звісно, люди не закриються трохи раніше, бо це ж вказано вже, якщо він туди зараз прийде, але по факту руху ціни можуть закриватися люди раніше. Там по стопам або ще там щось. Може хтось додаватися буде, у нього ліквідація ще вище буде і так далі. Тобто поки що <clears throat> не, немає нічого поганого, нічого тут нема поганого, об'єм не виходив, тренд наверх, все нормально. Якщо ми візьмемо там ефір, то ефір, друзі, взагалі просто тримається. Ну, тут дійшли ми до рівня дві тисячі сімсот п'ятдесят, я про нього говорив ще давно. І протестили, но подивіться, після тесту у нас реакція дуже слабенька на зниження. Тобто видно, що тут прям тримають. От у нас був рівень хороший, був хибний пробій, ну дуже класна тут формація, до речі, була, я її Не побачив, але оця формація, вона була класна. Дуже. чотириста шістдесят. Можна було тут спокійно брати лонг цієї зони і тут кидали заробити, забрати. Забрати п'ятнадцять, а стоп був приблизно, приблизно один і сім. Прикольно, можна до один до десять до одного можна брати. Ну, якщо б висадити сюди. Тепер, якщо ефір проб'є ось цей рівень, верхній, верхній, верхній оцей від вісімсот п'ятдесят, я думаю, що ми можемо спокійно сходити там на три п'ятсот. Це буде така ціль. Ну, глобальна ціль чотириста, от сюди. Оце треба вже буде тут тоді дивитися, що може бути. Хоча я думаю, що може він і на п'ять тисяч піти. У нас, подивіться, по домінації, по домінації бітка, я якраз це дивився. От розглядаю такий от варіант. Ну, поки бачимо, що біток все-таки як ядро тримається прям дуже сильно. Я це, до речі, був, малював ще коли ось так було. От, от, розуміли? От ще ми коли ось тут були, от коли ми падали вниз, я так поняв, що це буде тест оцієї зони, але бачимо, що тест був, але поки що реакція слабенька е, по альтам. Тому домінація таке. Total три у нас це по альтам. Е, поки що тут нічого такого. Тобто все рейндж. Я думаю, що скоріше за все ми можемо тут накопичуватись, і це, друзі, дуже добре. Якщо ми тут постоїмо в якомусь рейнджі, наприклад, да, там у нас буде якийсь рейнджак, може бути ось так, немає значення. Ну і потім вже можуть вийти. Тобто, чим більше буде накопичення, тим сильніший буде рух. Ну, тобто можна буде вийти і вище там один і два трильйона, оцей важливий рівень, раз, два, три, ми вже тут було, на четвертий раз можуть, в принципі, пробити і сходити на якийсь там діапазон. Ну, я не думаю, що це буде там на сімсот ярдів, як тут вказано, по цьому, по цьому рейнджу. Я думаю, що якщо навіть сходять там на двісті мільярдів наверх, вище хаю, то це буде по альті прям мега рух. Повірте мені, там по десять, по п'ятнадцять іксів може альта сходити. От якось так. А у нас меми трохи були сильніші, але бачимо, зараз щось знов все підливають. Я от Орді розглядав такий теж сценарій. Ну, поки що бачимо, він відміняється, цей сценарій. Бо пробили вроді рівень, класно закривалося, все було красиво. Єдиний момент, що тут не, не вистачає, друзі, це тренда. От тренда немає, і все. І тут все, бачите, і тут ще от у нас є понижаючі, понижаючі лої, понижаючі хаї, тобто. І поки що от Орді не йде. От прийшли були до цього рівня, протестили, прям дуже чітко все. Ну, насправді поки що йде накопичення. Ну і накопичення у нас вже, якщо на хвилинку, з початку березня. Вже у нас накопичення в цій зоні. Не буде, напевно, це такий довгий е, якби цикл накопичення. Я думаю, що це не буде рік. Це може бути ще там місяць-два, наприклад, і потім уже з такого, з такого збору об'єму є шанси виходу там, ну, Орді, може там, не знаю, на п'ятдесят, на шістдесят і так далі. У мене там є одна засада теж по Орді, там середньою ціною десь двадцять п'ять доларів, тому я там сижу, але там, правда, невелика позиція. Велика. ві ел ді теж. Ну, бачите, майже всі графіки однакові. Якщо ви так відкриємо, є певні, різна, певна різниця. От, до речі, Тіа зараз знаходиться якраз на лоях і пробивали, був історичний лоу. По Тіа пробивали історичний лоу. І це вже непогана ціна для купівлі цін, інструмента на довгосрок. Ну, тільки на частину депо. Кстати, от хай, подивіться, це просто Шедевр. Реально, це реально шедевр, друзі. Просто стоїть вище історичного хаю і йому наплювати на все. Подивіться, навіть при зниженні там ринку він чуть-чуть падає, при тому, що він виріс з дев'яти доларів на сорок чотири. Жесть, просто за там два місяці. Ну і далі, в принципі, ми бачимо те ж саме. Майже всі інструменти, майже всі інструменти похожі між собою. Інструменти майже похожі між собою. Е, тільки от відрізняється, ну, там хайп, відрізняється там ефір, відрізняється біток. Це да. І я думаю, якщо піде ефір, друзі, на екосистемі, ну і ще Пепе теж тут є, на екосистемі ефіра, е, думаю, що буде хороший рух вверх. Так, це можна забрати, нам це не треба. І ось тут є зона. Ну, Пепе, звісно, поки що в розпилах якихось. Я, напевно, би ось так взяв, друзі, по Пепе цей хвіст. Бачите, тут хибні пробої нуль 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 чотирнадцять сорок шість, це по ф'ючерсу буде. Ну і лінія тренду теж є. Ну, Пепе, в принципі, в тренді знаходиться, був тренд, спустили вниз, і далі йде консолідація. Я думаю, що Пепе може зняти історичний перехай. Там я буду закриватися. У мене є досить велика позиція по Пепе, я набирався, був по цьому зниженні і брав, до речі, друзі, і тут, там по всім цінам викупляв, але в цілому ця монета нормальна. Ця монета нормальна, її можна надовго тарити. Ну, також з розумом. Ну, а в цілому от ринок, подивіться, все знаходиться одинаково. Е, так, це я гляну B T C домінацію. Гляну, дивіться, ще є момент E T H B T C, один із тригерів таких, можливо, альтсезону. Бачимо, у нас був вихід, така консолідація, вихід, консолідація далі тут. При виході вище ось цього хаю, це якраз дві тисячі вісімсот п'ятдесят по ефіру. Нас може очікувати, друзі, ну тут колосальний рух, це проти бітка. Тобто може проти бітка сходити там, ну біток може сходити там на двадцять, а ефір може сходити на сто, друзі. Ви розумієте, це якраз буде десь зона п'ять тисяч доларів. Там чотири тисячі вісімсот, тобто історичний хай. Оце буде перша ціль. Ну а далі уже, тут уже залежить від того, що буде відбуватися, тому що якщо ми підемо ще, друзі, звідси сюди, то це ще після пробиття хаю може бути ще майже сто процентів. Ну, тобто десь в район восьми тисяч, восьми-дев'яти тисяч доларів по ефіру. Ну, поки що це теорії. Хоча ефір у нас, ну, топ два, і в цьому році я читав ще вчора новину, що в цьому році дуже великий шанс на прийняття і ті еф там по Solana, по Ripple, по A D I і так далі. Якщо це будуть приймати, фонди будуть тарити, ну тоді вливання буде колосальне, але ми вже бачимо, реакція Solana була. Я думаю, що все-таки, напевно, я тут навіть став, бачите, для себе купівлі, де от перша зона була ось тут, її виконали, друга зона була ось тут, її поки що не дістали. Ну, звичайно, якщо буде там по сто доларів, треба Solana брати, друзі. Треба було. Я тут затопив, я, я, хоч я стояв по дев'яносто, не дали, була ціна дев'яносто п'ять, я отут якраз став, буду, думаю, сюди сходять, зону дев'яносто не дали, були, в мене лімітка стояла, ну і ціна потім полетіла наверх. Хоча в мене колись, друзі, позиція ось тут була куплена по Це вісім сімдесят два, мені здається, був вхід в позицію. Це було ось, ось тут, подивіться. На цьому хвості я купив, і я був щось вийшов там по тринадцять доларів, ось тут думав, що все, я там, блін, там п'ятдесят-шістдесят процентів забрав, а ціна сходила на тридцять іксів. Щоб ви просто розуміли. <laughs> Навіть трохи більше. Ну, це таке буває. Можна було там навіть з, там, з десяти тисяч зробити триста, щоб ви розуміли. Ну, якщо, якщо висидіти, звісно, тут треба було посидіти дуже довго, напевно, я би це не висидів. Тому що тут треба було сидіти реально два роки. Напевно, я б не висидів таке. Но Solana одна із тих топів теж, що можна купляти вдовго. Ну, в неї свій блокчейн, багато мемів, майже, ну, всі там топові меми зроблені на Solana, ну, крім там Pepe і так далі, але більшість мемів на Solana. Плюс дешева екосистема, швидкі транзакції. Ну, звичайно, це топ, так само, як і ефір. Ефір, Solana, там, B T C, це такі самі, самі три. Ну, плюс B N B. Ну, B N B це окрема історія, B N B так само, друзі. Тут можна цю монету брати і не боятися. Binance Smart Chain, плюс Binance, подивіться, як піджимають при пробитті наверх. Я думаю, що може сходити реально, ну, так, щоб я не побоюсь цього слова, друзі, я думаю, тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів. Може сходити на тисячу чотириста — тисячу п'ятсот доларів B N B. Враховуючи, який у нас тут діапазон. От розторговки був ось цей діапазон з двохсот на там, вісімсот, ну або на сімсот, і можна якраз поставити наверх, це буде п'ятсот доларів, тобто тисяча триста — тисяча чотириста доларів, я думаю, що от, може B N B дати. Ну, це як мінімум, може і вище. B N B це просто теж топова тема. І плюс який тренд, любе падіння відкупляється, хвости взагалі ніяк не реагує. Навіть на зниження бітка у нас був B N B в моменті був сходив там на мінус там, тридцять процентів. Подивіться, різ, з різким просто відстрілом до того ж хаю. Ну просто B N B класна монета в портфелі. Вона не така, може там прям дієва по заробітках, але як мінімум ви точно не будете, е- точно не будете в мінусах сидіти великих. Тому, ще раз повторяю, всім, хто хоче навчитися правильного аналізу ринку, розуміти е- графіки, торгувати дисципліновано і по правилам, ви можете залишати заявку на е- менторство по трейдингу персональне нижче під цим відео. Плюс, нагадую всім, за найкращий комент розіграю п'ятсот гривень. Ну і пишіть ваші побажання, можливо, якісь є на, на зйомку відео, на теми по відео. І побачимося в наступних роликах. Всім гарного дня, профітів, не забувайте забирати гроші зі стола, торгувати дисципліновано, не ловити фомо. Ну і побачимося в наступному. Всім пока, друзі.